Infiniti Q X вісімдесят двадцять четвертого року, величезний автомобіль, виглядає круто, але чи звучить він так круто? Давайте послухаємо звук вихлопної системи. Ну, звук не відповідає зовсім зовнішності цього автомобіля, але ми це вирішили. Вирішили ми це за допомогою нажиття однієї кнопки. Ось тепер ми бачимо, що звук вихлопної системи відповідає зовнішності цього авто. А як ми це зробили, я вам розкажу. А вирішили ми це за допомогою німецької електронної системи Maxhaust. Чому ми так зробили? Тому що автомобіль новий, на гарантії, власник не хотів мати проблеми з гарантією, не хотів переробляти вихлопну систему, насправді з цього нічого б не вийшло. І тому ця система, яка емулює звук вихлопу, ідеально підходить для цього рішення. Робиться все це за допомогою мобільного додатку або оригінальними кнопками з керма автомобіля. За допомогою цього можна робити звук гучніше, тихіше або зовсім виключати звук, або міняти звуки між собою. А тут ми маємо більше двадцяти різних дуже гарних звуків спортивних автомобілів і автомобілів представницького класу. Тому, якщо у вас аналогічний автомобіль або будь-який інший сучасний автомобіль, але вас не влаштовує звук вихлопної системи, але ви не хочете втручатися в вихлоп і мати проблеми з гарантією, ми це можемо вирішити з допомогою німецького електронного вихлопа Maxhaust. Так само, якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням на автомобілі, ми чекаємо вас як наших партнерів. У нас є чудова дилерська програма саме для вас.